А ви любите дощ? Особливо, коли це літня погода. Дуже-дуже тиха злива, котра може вас просто заспокоїти, коли у вас тривога. Але сьогоднішня історія, вона розповість про те, що коли дощ, це не завжди гарно. Приємного прослуховування. На півночі префектури Тояма серед рисових полів є невелике село, яке давно викресли з карт. Воно стоїть поруч з дорогою, якою вже не їздять машини, а на кінці старий двоповерхневий будинок. Дах просів, сад заріс, але на ганку завжди сухо. Хоч би й який йшов дощ, вода туди ніколи не потрапляє. Місцеві називають його будинком, де завжди пахне дощем. Колись там жила сім'я Оно. Батько працював учителем, мати вела невеличку чайну, а донька, дівчинка на ім'я Міка, грала на скрипці. Кажуть, вона часто стояла біля вікна, грала під дощ і усміхалася, навіть коли блискавки били в полі. І кожен, хто чув ту музику, відчував спокій. Аж поки одного дня сім'я зникла, без жодних пояснень, лише скрипка залишилась на підвіконні, і запах дощу, який не зникав навіть усередині. Минуло 40 років. Молодий фотограф Рен вирішив зробити серію світлин покинутих будинків. Він прочув про цей дім від старого на ринку.
Туди ніхто не ходить, бо завжди чутно, як грають у суху погоду.
Рен не повірив. Він приїхав туди восени, коли хмари стояли низько, і повітря пахло вологою землею. Будинок був справді дивний. Трави не зросли навколо, а дошки виглядали свіжими, ніби їх щойно пофарбували. А головне, повітря пахло дощем, хоч небо було чисте. Коли Рен увійшов, двері самі тихо зачинилися. Він зняв камеру. Пилу не було, тільки порожні кімнати, і на підлозі мокрі відбитки маленьких босих ніг. З глибини коридору почувся звук. Тонкий, ледь чутний. Дзинь, дзинь, наче хтось торкався струни. Рен покликав.
Є хтось?
Ніхто не відповів, лише звук ближчий і слабкий запах вологих квітів. На другому поверсі він знайшов кімнату з великим вікном. На підвіконні стара скрипка.
Він підняв камеру і зробив фото. Спалах і мить тиші. А потім, у відшукаючи, він помітив фігуру дівчинки, що стояла позаду нього. Він різко обернувся – нікого. Тільки крапля води впала з балки просто на підлогу. Він глянув на зроблене фото. У кадрі порожня кімната, але на склі вікна чітко видно відбиток дитячого обличчя, наче з іншого боку скла. Коли він вирішив піти, двері не відчинилися. Зовні тиша, з жодного звуку. Та зсередини будинку почав крапати дощ, просто зі стелі. Рен розкрив камеру. Вода потрапляла прямо в об'єктив. Він почув музику. Скрипка чиста, рівна, дитячий мотив сумний і знайомий. Він пішов на звук до тієї самої кімнати. І там біля вікна стояла дівчинка в білій сукні. Вона грала, а з її волосся повільно стікали краплі.
Хто ти?
Прошепотів Рен. Вона не озивалася. Лише подивилася на нього і сказала тихенько-тихенько.
Мама сказала, якщо прийде хтось зовні, треба, щоб він залишився.
Залишився? Навіщо?
Бо дощ не може падати без хмар.
Після цих слів вона розчинилася в повітрі, а з вікна хлинула справжня злива. Вода заповнила кімнату, все навколо стало тихим, як під водою. Наступного дня поліція знайшла його машину біля дороги. У салоні фотоапарат. На останньому знимку інтер'єр старого будинку, а в кадрі чоловік, що стоїть біля вікна і тримає скрипку. Будинок знесли через тиждень, але після кожного дощу на тому місці чути музику і легкий запах дощу у повітрі, навіть коли земля суха. Місцеві кажуть,
Коли пахне дощем, хтось там знову грає, що хмари не забули, куди повернути.